На набережній Гданська нас зустрічає славнозвісний фонтан Нептуна, зведений у сімнадцятому столітті. Зверніть увагу, як він у шанобливій позі схиляється перед королівським палацом в старому місті. Ось такий Нептун справді гарний. А ось саме ті будиночки старого міста, де стоїть фонтан. І ратуша. До речі, у Гданську їх три. Три ратуші. І ось вона, е, ще одна ратуша і фонтан Нептуна. Я ексклюзивно для вас, для моїх підписників і глядачів. Все, що я бачу цікавого, спеціально для вас. Фонтан Нептуна із Гданська.